Скільки щомісяця витрачає середньостатистичний пенсіонер із середнього класу у віці сімдесят років? Життя після сімдесяти, реальний бюджет пенсіонера середнього класу і як його оптимізувати. Вихід на пенсію – це бажаний момент свободи, але він також приносить із собою нові фінансові виклики. Багато хто уявляє собі безтурботне життя, подорожі і хобі, проте реальність часто виявляється складніше. Особливо це стосується пенсіонерів середнього класу у віці сімдесят років, які стикаються з необхідністю грамотного управління бюджетом, зростаючими витратами та інфляцією. Останнім часом я часто консультую людей, що наближаються до пенсійного віку, і бачу, як вони переживають через невідомість майбутнього. На основі особистого досвіду, досвіду моїх клієнтів та даних, представлених у різних дослідженнях, я вирішив скласти детальний аналіз типового бюджету сімдесятирічного пенсіонера середнього класу, а також запропонувати конкретні поради щодо його оптимізації. Реальність цифр: скільки насправді витрачає пенсіонер? Згідно з дослідженнями, середній пенсіонер у віці сімдесят років витрачає близько п'ять тисяч чотириста доларів на місяць або шістдесят п'ять тисяч доларів на рік. Це, звичайно, усереднена цифра, і реальні витрати можуть значно відрізнятися в залежності від регіону проживання, способу життя і стану здоров'я. Однак вона дає уявлення про порядок цифр, з якими доведеться мати справу. Давайте розберемо, куди йдуть ці гроші. Найбільшу частину бюджету становить житло – близько одного тисячі вісімсот п'ятдесят одного долара на місяць. Це включає оплату іпотеки або оренди, податки на нерухомість, комунальні послуги, страхування та технічне обслуговування. Я завжди раджу своїм клієнтам ретельно аналізувати свої витрати на житло і шукати можливості їх зниження. Наприклад, переїзд в район з більш доступним житлом або рефінансування іпотеки під більш низький відсоток може значно полегшити фінансове становище. Транспорт – ще одна значна стаття витрат, що досягає дев'ятсот вісім доларів на місяць. Включає в себе оплату автомобіля, страховку, паливо і технічне обслуговування. У моєму досвіді, багато пенсіонерів переоцінюють свої потреби в транспорті. Якщо є можливість користуватися громадським транспортом або відмовитися від автомобіля, це може істотно заощадити гроші. Охорона здоров'я – це, мабуть, найскладніша стаття витрат. шістсот шістдесят два долари на місяць на премії, доплати, рецепти та витрати з власних коштів – це лише початок. З віком потреба в медичній допомозі лише зростає, і витрати на охорону здоров'я можуть швидко вийти з-під контролю. Я завжди рекомендую своїм клієнтам заздалегідь планувати витрати на охорону здоров'я та вибирати страхові плани, які найкраще відповідають їхнім потребам.
Крім того, важливо бути в курсі всіх доступних пільг та програм допомоги. Харчування сімсот тринадцять доларів на місяць – це, знову ж таки, середня цифра. Вона включає в себе продукти і ресторани. Я завжди раджу своїм клієнтам готувати вдома якомога частіше і уникати спонтанних походів в ресторани. Планування меню на тиждень та складання списку покупок може допомогти заощадити гроші та уникнути зайвих витрат. Комунальні послуги – триста сімдесят чотири долари на місяць – це, як правило, фіксована стаття витрат. Однак є способи знизити їх. Енергозберігаючі лампочки, встановлення водозберігаючого душу та утеплення будинку можуть допомогти зменшити рахунки за комунальні послуги. Розваги та інші витрати – двісті вісімдесят сім і дев'яносто три долари відповідно, це статті, на які можна заощадити, якщо виникне така необхідність. Хобі, подорожі, ресторани, одяг, меблі, побутові послуги – все це можна скоротити, якщо потрібно. Зниження витрат, конкретні поради та стратегії. Окрім загальних порад, про які я вже згадував, є кілька конкретних стратегій, які можуть допомогти пенсіонерам оптимізувати свій бюджет. Оптимізація податків. Важливо знати про доступні податкові пільги та відрахування, які можуть допомогти зменшити податковий тягар. Консультація з податковим консультантом може допомогти визначити найкращі стратегії податкового планування. Захист від інфляції. Інфляція – це ворог заощаджень. Важливо інвестувати в активи, захищені від інфляції, такі як нерухомість або акції. Розгляд зворотної іпотеки. Для деяких пенсіонерів зворотна іпотека може бути хорошим способом отримати додатковий дохід, не продаючи будинок. Однак важливо ретельно зважити плюси і мінуси, перш ніж приймати рішення. Навчання фінансової грамотності. Чим більше ви знаєте про фінанси, тим краще ви зможете управляти своїми грошима. Є багато ресурсів, які можуть допомогти вам покращити свою фінансову грамотність. Планування довголіття. З огляду на високу тривалість життя, важливо планувати свої фінанси на тривалий термін. Ануїтети, диверсифіковані рахунки та розумні стратегії зняття коштів можуть допомогти забезпечити фінансову безпеку на все життя. Особистий досвід та спостереження. У своїй практиці я бачу, як багато пенсіонерів недооцінюють важливість фінансового планування. Вони часто покладаються на свої заощадження та соціальне забезпечення, не замислюючись про те, як їх вистачить на все життя.
Я завжди раджу своїм клієнтам заздалегідь планувати свої фінанси та вживати заходів для захисту своїх заощаджень. Нещодавно я консультував пару, яка вийшла на пенсію у віці шістдесят п'ять років. Вони були стурбовані тим, що їх заощаджень не вистачить на все життя. Після ретельного аналізу їх бюджету та фінансового становища я розробив для них план, який дозволив їм значно скоротити свої витрати та збільшити свої доходи. Вони були дуже вдячні за мою допомогу і відчували себе набагато впевненіше у своєму майбутньому. Укладення. Життя після сімдесяти років може бути фінансово стабільним і приємним, якщо ви правильно плануєте свої фінанси. Знання типового бюджету пенсіонера, оптимізація витрат і захист від інфляції – це ключові кроки до забезпечення фінансової безпеки на все життя. Не бійтеся звертатися за допомогою до фінансових консультантів, щоб розробити індивідуальний план, який відповідає вашим потребам і цілям. Пам'ятайте, що фінансове планування – це інвестиція у ваше майбутнє.